одинадцять один. З такою вражаючою різницею м'ячів обіграла останніх трьох суперників кіровоградська «Зірка». Після столичного «Динамо-два» та чернівецької «Буковини» черговою жертвою наших земляків став дебютант ліги – футбольний клуб «Тернопіль», для якого ця поразка стала першою у сезоні. Відкрили рахунок господарі вже на дев'ятій хвилині. Андрій Мостовий та Григорій Баранець оригінально розіграли штрафний удар, і голкіпер Тернополя вийняв із сітки перший м'яч. Перший гол визначив подальшу тактику на гру, каже коуч «Зірки» Анатолій Бузнік.
Забили первый мяч, хорошо сработали на стандарте и э, заставили соперника раскрыться, поэтому было чуть легче.
Після забитого м'яча кіровоградці традиційно змарнували декілька гольових моментів, поки на тридцять четвертій хвилині матчу дебютант команди Артем Щедрий не реалізував вихід один на один – два нуль. Гості не забарилися із відповіддю. За п'ять хвилин гравець Тернополя Богдан Семенець відквитав один м'яч – два один. Статус-кво «Зірка» відновила у другому таймі. На п'ятдесят восьмій хвилині Андрій Бацула скористався пасом Олександра Акименка і забив третій м'яч. Міг забивати і зірковий дебютант нашої команди, кращий гравець та бомбардир першої ліги минулого сезону Олександр Акименко, але нападника підвела реалізація.
Адаптация в команде никогда не проходит безболезненно, и я думаю, он и в Черновцах забил, там отменили мяч, и здесь был близок к тому, чтобы забить, и не один. Все делал правильно, кроме последнего момента, но это, наверное, все-таки какие-то принципы игры, где-то нахождение в определенных зонах, а игрок не оставляет сомнения в том, что он был лучшим игроком прошлого сезона.
Проте у воротах гостей розписалися інші гравці. На шістдесят третій хвилині джокер Анатолія Бузніка Іван Рудницький вийшов на побачення із голкіпером і зробив рахунок розгромним чотири один. Взяв участь Іван і у п'ятому голі. Після подачі від кутового прапорця півзахисник кіровоградців пробив у бік воріт і м'яч рикошетом від гравця Тернополя влетів у ворота гостей. п'ять один. Зірка здобуває найбільшу перемогу у сезоні, а Анатолій Бузнік скаржиться на погану реалізацію гольових моментів.
Завершение опять у нас не на должном уровне.
А то, что касается э, забитых мячей и э, качества игры, я думаю, что зрителям такие игры нравятся, футболистам такие игры тоже легче играть. Мы выполнили основную задачу, взяли три очка и все-таки забили вторую игру достаточное количество мячей.
Цікаво, що «Зірка» та Олександрія у другому турі поспіль перемагають своїх суперників із великим рахунком. Відповідно, чотири нуль та п'ять один і три нуль та чотири один. Для олександрійців перемога над Миколаєвим стала сьомою поспіль у сезоні і ще більше зміцнила їх лідируючі позиції. «Зірка» ж виграла втретє поспіль і піднялася на п'яте місце у турнірній таблиці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.